Готуємось до поїздки. Олександр вже собі нагрів кабіну. І Рекс також гріється, щоб було тепленько. Скоро вже треба буде виїжджати.
Под колеса машин ложится снег. Здесь машины все и ничто человек.
А це у нас так звана вулиця Шосейна в місті Покровськ. Ось таке шосе <laughs> Дон- Донбаське. Ще трошки будемо вже евакуатором платформою чіпляти за всі виступи. Ось так тут всі повзуть. А ми на першій передачі.
Трупы в серых домах ловят первый канал. Этот город погиб, этот город устал. Этот город устал. Вместе с утренним солнцем поднимается дым. Уверенность в завтрашнем дне, помним, любим, Скорбим. По рассказам все было, но ты опоздал. Этот город погиб, этот город устал. Этот город устал. Этот город устал. Этот город устал. Этот город устал.
Великі евакуатори. Точніше, оце великий евакуатор, а це маленький евакуатор. Але роблять одну справу для Збройних сил. Ми в місті Дніпро знімаємо зараз ось цього жужика і повертаємось на Донбас. Хай вас не обманює ця світла погода. Годину тому було темно, і ось сталося, що сталося. Евакуатор загинув. Причому загинув в прямому сенсі, повело раму. На жаль, друзі, не знаю, як це сталося. Я проїбав, не побачив. Виїжджали з блокпоста з вимкненими фарами. Діма підрихтував лобове скло головою, начебто цілі. Трошки з пальчика крови протекло, та й все добре.
Пришел и твой черед, погасли свечи, вновь в окно твое войдет тот лунный вечер. Ты знаешь, что придет, промчались годы, безумия радости, погасли свечи. Теперь пришел и твой черед.